Доброго та мирного дня! Сьогодні ми з вами готуємо пиріг. Дуже запашний та дуже ароматний, лимонний. Для цього нам потрібно п'ятдесят п'ять грамів борошна, двісті п'ятдесят грамів маргарину чи то масла вершкового, яйця два штуки, сметани дві столових ложки, сто вісімдесят грамів цукру, а також нам знадобиться крохмал і розпушувач, а також сам лимон, а йому на додаток ще й апельсин. І ми з вами зараз беремо, додаємо до борошна дві чайних ложки розпушувача та перетираємо борошно з маргарином. Масло чи то маргарин беремо охолоджений, вмочаємо його в борошно і натираємо. Додаємо два яйця і все це перемішуємо. Також відправляємо цукор та сметану. І замішуємо тісто. Спочатку робимо немов крихту, отак перетираємо все. І потім поступово-поступово воно береться в комок. І ось таке тісто у нас вимішалось. Гарне. Ми його зараз розділяємо на дві частини. Приблизно одну третю відправляємо до морозильної камери. Тісто кладемо до форми і отак прокладаємо весь низ і робимо бортики. І отак зробили височенькими бортики. І можемо поставити поки що свою форму до холодильнику, поки ми робимо начинку, щоб наше тісто трошечки відпочило. Для того, щоб підготувати начинку, нам потрібно взяти лимон. Я використовую сьогодні один лимон і апельсин. Взагалі-то можете використовувати два лимони. Спочатку їх треба проколоти зубочисткою Отак два рази. І, до речі, якщо тонкошкурі лимони, то можна робити із шкіркою, із цедрою. А якщо товстошкурі, то взагалі їх треба обчистити. І заливаємо кропом та залишаємо на п'ятнадцять хвилиночок. Після п'ятнадцяти хвилин в окропі дістаємо наш лимон, кісточки вибираємо і подрібнюємо його блендером або м'ясорубкою. Білі перетинки можна видалити, якщо їх багато, а якщо так. Взагалі-то цей, як я сказала, цей пиріг можна готувати начинку з самого лимона, але мені дуже подобається присмак апельсину, тому я використовую ще й апельсин. А зараз ми його пропускаємо через м'ясорубку. До перемеленого лимону та апельсину додаємо сто п'ятдесят грамів цукру, вимішуємо та додаємо ж сюди дві столових ложки бажано кукурузного крохмалу. Можете додати й картопляний, але ж кукурудзяний буде менше відчуватися. Так, і з гірочкою кладемо. Добре вимішуємо. Можна просіяти крахмал на ситечко, щоб не було комочків. І тепер нашу начинку виливаємо у формочку. Дістаємо з морозилки наше тісто та натираємо його зверху. А духовочка тим часом розігріта на сто вісімдесят градусів і чекає нашого пирога. Ставимо його на п'ятдесят-шістдесят хвилиночок. Аромат неперевершений. Наш пиріг випікся, ставимо його охолоджуватися і чекаємо, поки охолониться, тому що різати його зовсім не можна. Треба, щоб він стабілізувався. І отак. Набираємось терпіння.
Наш пиріг трішки охолов. Ви подивіться, який же ж він гарний у нас вийшов. Зарум'янитий, ароматний, дуже гарнющий пиріг. Рекомендую вам випікати цей лимонний смаколик. Злегка притрушуємо його цукровою пудрою. Смакота наша готова. Зараз скуштуємо його. Скуштуємо нашого смаколика. Пиріг дуже й дуже смачний. Лимон – це смакота неймовірна. Разом з пісочним тістом це дуже-дуже смачно. До чайку, до кави буде дуже-дуже смачно. В чайок не треба навіть класти лимончику, бо він у нас є в пирогу. Бажаю вам миру, бажаю вам добра. Заходьте, пишіть свої відгуки, діліться своїми рецептами. Буду завжди вам рада. На все добре!